Центральна подія для усіх спеціалістів, дотичних до сфери будівництва та створення домашнього затишку, відбувається у Львові. За підтримки приватного акціонерного товариства «Галекспо» триває головний будівельний форум, п'ятнадцята міжнародна виставка «БУДЕКСПО-ВЕСНА» та сьома спеціалізована виставка «Вікна, двері, дах». Унікальні рішення для професіоналів. Інструмент від визнаного світового виробника Bosch у Львові представляє компанія «Юніт-Т», відома у західному регіоні під торговою маркою «КВІТКА». Прогрес технологій у будівництві не стоїть на місці, і вже сьогодні Bosch пропонує унікальні вимірювальні пристрої. Площини та об'єми тепер можливо побачити не лише у ізометричних кресленнях, а наяву у оптичних проекціях.
Торгова марка «КВІТКА» – це єдиний Б С С-партнер монобрендового спрямування в Західній Україні компанії Bosch. Відповідно, ми можемо забезпечити цей бошевський сервіс, забезпечити підмінний фонд, гарантійне обслуговування, надання матеріалів.
Революційний винахід, який вже незабаром стане невід'ємним інструментом кожного господаря, Bosch спільно із торговою маркою «КВІТКА» презентував на весняному будівельному форумі. Львів'ян і надалі чекатимуть такі цікаві новинки.
Будь ласка, можете заїхати до нас на Промислову сорок сім. Відкриття безпосередньо вже магазину і виставкового залу виключно орієнтовно на Bosch відбудеться в квітні місяці. І в цьому можна буде переконатися на всі сто.
Краще втратити гроші, аніж довіру клієнтів. Такою є філософія компанії Bosch. Професійний інструмент разом із надійними партнерами у Львові стане ще доступнішим. Із новинками будівельного ринку до двадцять третього березня можна буде ознайомитися за адресою Львів, вулиця Мельника, вісімнадцять. БУДЕКСПО-ВЕСНА та виставка «Вікна, двері, дах» зуміють розширити вашу уяву про сучасні технології створення та облаштування житла.